Добрий вечір, YouTube. У гаражі стоїть Mercedes А-класу. Взагалі-то відео не піде про, ну, по темі, а піде про ось цю машинку, таку унікальну просто. Така ситуація. Машина дуже погано заводиться. Це раз. Друге, взагалі не набирає оборотів. Взагалі, просто якщо завелась, то це дуже добре, але газуєш, вона десь дві тисячі там, чи півтора тисячі тримає і просто не реагує на педаль. Так, це друге. Потім заводиться з... Ну як, вона два-три рази прокрути, зірве. Ну, типа як заведеться, а потім, потім вона глохне. Це з першого, другого, десь третього разу, потім з четвертого, п'ятого, якщо ви там на педальку нажимаєте, вона заводиться. І, да, вже типа заводиться, але і не глохне, але і не набирає обертів. Нажимаєте на педаль, вона так собі тримає і там, ну, взагалі дребежить все, все просто нереально е, рушити. В принципі, включайте передачу, педаль до пола, а вона так чуть-чуть, ну, їде, в гараж я заїхав. Е, так, це, допустим, симптом ще такий. Потім е, запах такий з труби, е, як карамельного. Бо кажуть, що забитий е, каталізатор. Я дивився в Ютубі, і хлопці сказали, що можливо забитий каталізатор і не набирає обертів, бо дим не має куди виходити. Від, відпрацьовані гази. Але, е, да, дійсно, запах був з труби. Прикол у тому, що трубу я зняв. Зараз я думаю, ладно, не буду підключати е, ніякі комп'ютери. У мене там є там якась ця китайська штучка, яка е, це, ну я зараз її немає, бо я дав другові, щоб він провірив машину. Але думаю, ладно, зніму каталізатор, бо е, пробіг автомобіля триста одинадцять тисяч. Ну, думаю, можливо, дійсно забився каталізатор. Зняв каталізатор, ось він. Бачите? Ну, зняв взагалі все, що є. Ой, я не можу передати словами, як оця приблуда знімалась. Я просто вам скажу, що тому чоловікові, який придумав у наборі е, карданчик, то хай, хай Бог йому допомагає, бо іначе ніяк не можна зняти без карданчика. Там просто нереально. Тут, ось тут іде рульова, ні, ось, ось тут, з цієї сторони рульова, дуже близько, і добратись до колектора випускного просто немає змоги ніякої. Ну що, дивіться, Я подумав, що каталізатор забитий, зняв трубу. Зараз, секундочку. Ой. Тут трошки каталізатор інакшого типу, бачите, він йде такий поперечний. Обично у машинах, чи ну, у других йде ось так прямий, ця приблуда так стоїть. Бачите, у, оскільки машинка ось А-клас, це Mercedes А-класу сто сорок до дві тисячі першого року. Оскільки тут вона дуже коротенька, то я так зрозумів, що німці взяли і поставили поперек. Ну, взагалі, ця машина дуже-дуже специфічна. І, ну, мені, в принципі, казали, коли, коли я її купляв, то казали, що дивись, бо автівка, ну, не дуже <laughs> ремонто <clears throat> способна. Тобто, у гаражі її не дуже легко зробити, так, допустим, навіть, навіть якщо яма є, то... Так, оскільки я зняв ось цю всю приблуду, колектор, він тут йде, бачите, немає, тут ніх, німці не додумались зробити тут е, флянчик, щоб можна було окремо зняти каталізатор. Ну, не суть. Ой, суть у тому, що я його зняв, тут йде датчик упускного повітря, а ось тут йде датчик випускного повітря. Тобто каталізатор йде ось такий коротенький, бачите, ось такий. Він йде сантиметрів вісім десь. Я такий радий, думаю, напевно, він там сплавився, зараз вирубаю, там, викину його, чи там кажуть, що відрубати п'ять-шість сантиметрів, ой, п'ять-шість міліметрів його, там тут частина де сплавилась. Але суть у тому, суть у тому, що е, зараз я так його поставлю. Фонаричком посвітю. Туди, бачите? Може видно на камеру. Каталізатор то він взагалі дуже чіткий. Де той фокус? Бачите, яке, який стан його? Це раз, друге. Якщо буде видно, не знаю, чи на камеру буде видно. Зараз ось так його спру. О! Так, буду сюди світити його, бачите? Може краще буде видно. Каталізатор, який стан його, бачите? Та він там взагалі бомбезний просто. Бачите, який стан його? Де фокус пропадає. Ой, бачите, класний стан його. Раз, друге, думаю, ладно, ну не суть, бо тому що, дивіться, самі, сама температура, ну, від, від відпрацьованих газів, вона ось тут. Тут стоїть датчик, який міряє, ну, тиск сюди повітря. Може, може я щось неправильно кажу. Я не кажу, що я там професіонал, але я так, я так просто, я, я, я би це не розбирав, якби не надивився відео разно. Понятно, що такі самі, як я, розбирають, але Просто, ну, логічно, да? Тут йде тиск один відпрацьованих газів, через каталізатор проходить. Якщо він нормально працює, то тиск тут, в принципі, мав би не мінятись, так? Бо він пропускає нормально. Е, ну, цей. Оскільки він тут йде плавиться там з великим пробігом, то воно, та, цей каталізатор, бачите, він оці сіточки ж там видно. Зараз тако найкраще покажу. О, бачите, там є така сіточка. Ось так. Вона там плавиться, і відпрацьовані гази вже не мають куди йти, і воно, воно тут душиться, цей датчик барах, починає вибивати чек. Ну, сюди вже дим, ну кажу, там провір трубу, та, та нормально дим ішов взагалі. То просто кажу, був такий карамельний запах, не смердячий, бо кажуть, що там якісь тухлі яйці там смердять. Ні, нормальний запах, що у мене таке відчуття взагалі було, що запах ішов як е, карамельний такий солодкий запах, розумієте? Що я взагалі подумав, що е, анті, ну, антифріз пішов у масло, але масло е, чисте, занадто, ну, обичне масло чисте, так як завжди, і немає ні два уровня, нічого. Ну, тепер, бачите, я зняв каталізатор і тепер грішу на теплообмінник. Бачите, я, я так похожу, я такий професіонал, що можу пів машини розібрати, доки знайду е, причину. Е, тобто, бачите, каталізатор взагалі нема смислу розпилювати і там щось мудрувати з ним. Це раз, так, е, ну, ви скажете, він тут цілий, може там десь всередині. Але ж коли, бачите, от, от йде, зараз я покажу, от йде, от з двигуна йде, заход, ну, заходив у цю приблуду, ну, через каталізатор, тут датчик щитує, тут знову датчик щитує відпрацьованих газів, вже який тиск тут. І далі йде сюди вже напряму, туди вихлопну і назад. Так? Дивіться, я якщо закладаю фонарик сюди і починаю світити, ну, я не знаю, чи камера покаже. Взагалі-то, ну, мені то видно. Було видно. Ну, суть у тому, що він навіть просвітляється. Я не знаю, чи камера не покаже нічого взагалі. Не видно. Ну, чесно кажу вам, дивлюсь. О, бачите? Де воно? Ну, може фокус. Зараз ще раз так. Можливо, було видно, що навіть фонарик просвітляється, розумієте, що тут. О, бачите?
От я світю фонариком, бачите, просвітляються соти. Тобто він взагалі чистий. Каталізатор. Тобто зря я його зняв, звісно. Ой, може хто знає, ну підкажіть, у вас було, можливо, в других машинах, не у таких, не хочу казати слово. Е, В чому може бути проблема? Машина, вза- син- симптоми ще раз пояснюю. Дивіться, заводиться погано. З другого, з третього разу вона, ну, вона з- зриває і глохне. Потім вона з другого, з третього, четвертого, можливо, навіть з більше разу, постійно працює бензонасос. Потім, коли заводить, е, заводиться вона, е, завелась, да, не глохне, типа тримає холостий, але е, газу, газу там до двох тисяч, це, це у кращому випадку. Тримає і все. Вмирає. Я буду далі, думаю, що буду знімати о, теплообмінник, хоча я дуже, ну. Просто теплообмінник я буду знімати за того, що я відчуваю запах від труби такий карамельний, солодкий запах такий. Е, Взагалі не знаю причини, просто не знаю, що робити і. Ну, отаке відео. Буду знімати далі, може добавлю, може відео буде дуже велике, бо планую розбирати повністю. Тут, е, розумієте, тут мотор у, цім, у, ць- у, цьому, у цьому автомобілі стоїть ось так, лежачи. Як, ну, лежачи стоїть, як у, як у Дельті. <laughs> Отак, циліндри йдуть сюди, до бампера, і, і зверху лише тільки, хто не знає, зараз відкрию, покажу. Бачите, ось це, що зверху ви бачите, це тільки, коротше, воздушний фільтр і вся приблуда. Мотор там аж у долині. О, дуже специфічна машина. Кстати, тут є газ. Оце бензинова машина один і чотири. Не знаю, для чого той газ тут поставили. Просто суть. Газом не користувались. Вже довгий час, вже років три не користувалися, але, кстати, коли заводиш, я вже, чесно кажучи, не знаю, про що думати, бо і мозги там блимають, що газ пускає, я його пробую виключати. Ну, не знаю, поки не знаю ситуації. Може хтось знає, хтось стикався у другій машині, може щось похоже було. Ну, підкажіть, пожалуйста, бо просто стоїть от трупом. Трупом. Дякую за перегляд. Е, До побачення.